Психологічний розвиток дітей дев'ять-дванадцять місяців. У дев'ять місяців, це початок кризи першого року, дитина стає на ніжки і починає ходити. Тобто вона розширює власний простір і відділяє себе від дорослого. Уперше відбувається розділення єдиної соціальної системи «ми». Тепер не мама веде дитину, а вона веде маму, куди захоче. Далі у цьому віці з'являються перші слова. Вони носять характер вказівних жестів. Ходьба і збагачення предметних дій вимагають мови, яка б задовільнила спілкування з приводу предметів. Дитина бере дорослого за ручку і показує вказівним пальцем те, що викликає у неї інтерес. У дітей цього віку домінує пізнавальна активність. Дітей цікавить світ та все, що в ньому є. Пісочниця з пасочками, гойдалка, жолуді, шишки, каструлі та багато всього іншого викликає інтерес дитини. У дітей продовжують розвиватися усі психічні функції – мислення, увага, образна пам'ять, рецептори сприйняття, що швидко розвиваються, зокрема мова. Якщо спілкування з дорослими у цей час недостатнє, або близькі люди, навпаки, виконують усі побажання малюка, орієнтуючись на його специфічну мову, засвоєння дорослої мови уповільнюється. В подальшому може проявлятись затримка мовного розвитку, що впливає на затримку психічного розвитку. У цьому віці дитина з двох варіантів може обрати той, що їй сподобається, наприклад, м'ячик, яким вона залюбки гратиме, і протестувати проти того, що ви у неї забрали, саме її. Стосунки зі світом. Дитина вже в тому віці, в якому вона самостійно, без допомоги дорослих, намагається адаптуватися до навколишнього середовища. Вік є особливим і тим, що діти вже розуміють, що їх об'єкт прив'язаності кудись може піти, і це викликає тривогу. В цей час малюк потребує стабільного, опорного, безпечного дорослого для пізнання світу. Спільна прогулянка, спільна гра, дитина присутня під час приготування їжі. Важливо бути поруч з дитиною, коли ви їй потрібні, але при цьому дозволяти гратись і без вас. Якщо мама не довіряє світу, людям, то дитина досить боязко йтиме на контакт з іншими. Тривожність дитини у цьому віці часто залежить від гіперопіки, тривожності мами. В цьому віці ми вже розпочинаємо знайомити зі світом кордонів своїх та інших. Варто проговорювати правила взаємодії з іншими, але важливо пам'ятати, що ви є тим, з кого дитина братиме приклад та черпатиме інформацію. Наприклад, лопатку ми не вириваємо з рук, а запитуємо, чи можна. Якщо дитина не хоче ділитися своєю іграшкою, не варто змушувати чи маніпулювати фразою, що інші тобі своїх теж не дадуть.
Дитина має право як не давати, так і зустрітися із першими своїми переживаннями, фрустраціями. Діти активно проявляють різні емоції, впізнають емоції дорослих за допомогою голосу, інтонації, виразу обличчя дорослих. Діти частіше можуть капризувати, відмовлятись їсти те, що не викликає інтересу. Не можна вмикати мультики для годування дитини, адже дитина не відчує смаку їжі, що може призвести в подальшому до розладів харчової поведінки. У цьому віці діти не здатні контролювати свої імпульси, емоції, емоційно-вольову сферу. Вона сформується ближче до семи-восьми років, тому дорослий контейнує почуття дитини. В цьому віці важливо продовжувати допомагати пізнавати світ дитині. Прогулянки, вивчення дерев, жучків, квітів. Слідувати за інтересами дитини, розмовляти і пояснювати значення слів, проявляти різні емоції і дзеркалити емоції дитини. Пам'ятайте, що діти реагують на інтонацію голосу і не завжди ще розуміють сенс самої фрази. Тому на фразу «не можна» не завжди діти реагують так, як хочуть батьки. Діти частіше можуть проситись на ручки, і це нормально. Діти плачуть, коли втрачають свій об'єкт прив'язаності, тому важливо заздалегідь проговорювати вашу відсутність і час повернення. Не варто втікати, щоб вас ніби не помітили. В дитини це викликає велику тривогу, адже ж саме в цей період і приблизно до півтора роки мама – це про безпеку. Звичайно, усе це потребує багато часу і терпіння батьків. Але саме це має вплив на подальше формування здорових стосунків зі світом та іншими. Для дітей цікавими є різні активні ігри, які можна доповнювати і різними творчими видами діяльності. Аплікації з природних матеріалів, круп, вати, фарб, пазлів – це все розвиває дрібну моторику, пам'ять, мислення, уваги. п'ять, вісім, десять хвилин – один вид діяльності. Тут важливий не результат, а сам процес. Розвивальні заняття. Немає жодного дослідження успішності людей завдяки відвідувань групових занять раннього розвитку до одного року. Тож можете бавитися з дитиною вдома, і це буде прекрасно її розвивати.